Всім привіт! Сьогодні в випуску. Карпати може очолити іспанський фахівець. Батагов визнаний найкращим захисником місяця в чемпіонаті Туреччини. Деталі конфлікту у матчі «Шахтар-Кривбас». Динамо готово розірвати контракт з Бленуце. Керівництво львівських Карпат залишилося невдоволеним результатами команди в нинішньому сезоні, інформує спорт крапка ю а. Зелено-білі вклали значні фінансові ресурси у підсилення складу під час трансферної кампанії. Однак, незважаючи на це, наразі розташовуються всередині таблиці української прем'єр-ліги та вже припинили виступи в Кубку України. У керівництва клубу виникли запитання до роботи головного тренера команди Владислава Лупашка. Не виключно, що ще протягом цього року у львівському клубі відбудеться зміна наставника. У Карпатах схиляється до кандидатури іспанського спеціаліста. При цьому вже є кілька потенційних варіантів. Ймовірно, підготовка команди до другої частини сезону проходитиме в Іспанії саме з метою пошуку нового тренера з цієї країни. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Футболіст турецького Трабзонспора Арсеній Батагов був визнаний найкращим захисником місяця в чемпіонаті Туреччини за підсумками аналітики турецького статистичного порталу. Аналітична платформа проаналізувала ігрові показники всіх оборонців турецької ліги та сформувала відповідний рейтинг. За підсумками порівняння саме Батагов очолив список, випередивши колишнього футболіста лондонського Тоттенхема Девінсона Санчеса, який розташувався на другій позиції. У нинішньому сезоні Арсеній Батагов уже провів чотирнадцять поєдинків у складі Трабзонспора та відзначився двома результативними передачами. Контракт українського захисника з турецьким клубом діє до літа двадцять восьмого року. У поєдинку української прем'єр-ліги Шахтаря проти Кривбасу, який завершився бойовою нічиєю з рахунком два два, головний тренер Шахтаря Арда Туран отримав чергове попередження, вже четверте для нього в поточному сезоні. Після завершення матчу напруга на стадіоні не зникла. Між представниками тренерських штабів обох команд виникла гостра суперечка. Як повідомив журналіст Володимир Зверов, після фінального свистка Туран попрямував у підтрибунні приміщення з наміром особисто з'ясувати стосунки з представниками Кривбасу. Там ситуація дуже швидко загострилася. Словесна перепалка переросла у гучний конфлікт. За різними версіями, один з асистентів турецького наставника або різко штовхнув помічника головного тренера криворіжців Патріка Ван Левена, або ж просто емоційно висловив претензії на його адресу. Працівники Служби безпеки стадіону були змушені втрутитися у конфлікт. Однак розборонити сторони було непросто через надмірне емоційне напруження. Остаточно стабілізувати ситуацію вдалося лише після того, як на місце оперативно прибув Даріо Срна, який зумів знизити градус напруги та заспокоїти учасників інциденту.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Румунський нападник київського «Динамо» Владислав Бленуце може залишити клуб уже цієї зими, повідомляє видання «Стірі де Клуж». На даний момент форвард програє конкуренцію за місце в основі команди. У шести з останніх восьми поєдинків «Динамо» він не з'являвся на полі жодної хвилини. Під час зимового трансферного вікна керівництво клубу має намір наполягати на розірванні контракту з гравцем. У нинішньому сезоні Бленуце провів за київський клуб десять матчів і забив один гол. Нагадуємо, двадцятитрьохрічний румунський футболіст приєднався до «Динамо» минулого літа з університеті Крайови за один і вісім мільйона євро. Раніше Бленуце опинився в центрі скандалу через репости проросійських відео на своєму TikTok. Після цього він публічно вибачився за свої дії та долучився до фінансової підтримки Збройних сил України. Український нападник римської Роми Артем Довбик планує достроково повернутися до повноцінних тренувань після травми, повідомляє видання «Іль Темпо». За даними джерела, двадцятивосьмирічний форвард не братиме участі у матчі чотирнадцятого туру Серії А проти Кальярі, який відбудеться в неділю сьомого грудня. Водночас Довбик сподівається, що буде готовий вийти на поле у грі проти Ювентуса, запланованій на двадцяте грудня. Як зазначається, український футболіст активно працює над відновленням, щоб якмога швидше приєднатися до тренувань з основною командою. Турецький Трабзонспор продовжує демонструвати зацікавленість у придбанні центрального захисника київського «Динамо» Тараса Михавка, повідомляє видання Хабар Ті Ес. За інформацією джерела, клуб із Трабзонспора розглядає трансфер двадцятирічного українця не лише як посилення складу, а як спосіб компенсувати втрату через травму свого основного центрального захисника Раяна Банії. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке, який уважно відслідковує ситуацію, високо оцінює ігрові якості й Михавка. Також повідомляється, що сам футболіст відкритий до можливого переходу і позитивно ставиться до варіанту з Трабзонспором. Очікується, що турецький клуб надішле «Динамо» офіційну пропозицію щодо трансферу центрбека вже в січні. Наразі ж Трабзонспор продовжує підготовку до потенційного придбання українського захисника. Нагадуємо, що контракт Михавка з київським клубом розрахований до кінця лютого двадцять восьмого року, а його ринкова вартість, за даними Трансфермаркет, оцінюється у шість мільйонів євро.
Півзахисник турецького Трабзонспора Олександр Зубков у листопаді став лідером чемпіонату Туреччини за кількістю пасів під удар серед усіх гравців ліги. Про це свідчать дані статистичного турецького порталу. За цей період українець віддав дванадцять ключових передач, які створювали можливість для ударів по воротах суперника. Втім, його партнери по команді не змогли реалізувати жоден з цих моментів. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.